Всім привіт! В даному відео ми зробимо пагінацію для нашого списку записів. Так, як ми бачимо, у нас просто йде масив. Яка сторінка і скільки записів, в нас можливості зараз нема вибрати, так як записів на сторінку може бути дуже багато, тому нам треба зробити так, щоб ми вибрали, наприклад, в запиті тільки 10 записів з нашої бази даних, і на одну сторінку у нас було 10 записів. Так, давайте пропишемо в нашому методі request. І з request будемо брати нас per page, на кількість запитів на сторінку, і також по замовчуванню, якщо нічого не буде приходити, ми будемо брати 10. І також сторінку візьмемо page. Перша, друга або 10-та сторінка. В залежності, скільки в нас буде записів. І по замовчуванню буде перша сторінка, якщо взагалі не буде передано в URL нашої page. Так, далі. Йдемо в наш запит, також передаємо per page і page. Далі пишемо пагінація замість метода get, paginate, і сюди передаємо наш per page і саму page. Кількість на сторінку і сама сторінка. Так, що тут у нас? Пишемо сам per page як ключ. Так, є. І в нас тут помилка, ми не поставили знак долара. Так, є. Тут поставлено, і тут давайте теж page напишемо. Що це page? Так, є. Paginate. Так, окей, давайте зробимо запит. О, як ми бачимо, у нас є текуща сторінка, потім масив з 10 записів наших, і також йде last page, ссылка, лінки, кількість взагалі наших записів є, кількість сторінок і так далі.
всі дані, які нам потрібно для того, щоб зробити пагінацію уже на фронті. Так, пишемо page 2, наприклад. Передаємо, і ми бачимо, що у нас page 2 і вивело 15 ID, 16 і так далі. Дві сторінки page 2. У нас всього їх 8, тому вивело тільки 8, а не 10. Так, давайте також зробимо, у нас є вулик, а в вулику є також записи до цього вулика, і ми виведемо також там пагінацію для наших записів. В наступному відео ми вже фронт зробимо, а в цьому зробимо пагінацію. Так, давайте заберемо з нашого зв'язку with notebook сам зв'язок. Якби. Як ми бачимо, в нашому масиві notebook йдуть просто об'єкти і все. У нас немає ні кількість сторінок, ні остання сторінка, ні взагалі кількості записів і так далі. Давайте додамо зв'язок в ноутбук, звідси його викинемо, а тут далі пропишемо і пропишемо paginate. Туди передамо ключ, кількість сторінок і сама сторінка. Так як і ми робили в самому списку записів, так і зробимо в нашому getBySlugUsers функції. Так, є. Далі. Ці також перемінні треба нам передати на вхід нашої функції. Так, є, це лишнє удаляємо. Так, передали. Далі. Далі. Давайте зайдемо в наш контролер і тут так само передамо наші, їх звідси скопіюємо з функції. І сюди передамо в наш метод. Так. І також давайте додамо сюди request, з якого будемо і брати наші per page і page.
Так. Є request ми додали, скопіюємо з нашого ноутбук, і от так ми і передамо їх в getBySlugUser наші page і getPage і page. Так, вроді би майже все. Давайте додаємо документацію. Поміняємо, бо вона у нас помінялася. І зараз ще там підправимо в нашому getBySlugUser. Давайте запишемо в наш масив ноутбук. Так, от. Все, тепер повинно у нас все працювати. Робимо запит. Бачимо, у нас появився ноутбук, масив, і в якому є текуща current page, є лінки, є кількість цих сторінок і так далі. Вся інформація по нашому, для того, щоб можна було зробити нам пагінацію на фронті. Так, давайте попробуємо щось, як то кажуть, додати в наш page. Один, наприклад, дамо page 1, ну, у нас нічого не поміняється. Кроме. Так, ну да, у нас page 2 у нас якби пуста, тому що ми виводимо 10 записів. Давайте додамо ще per page 1, тобто одну запись на одну сторінку, виходить. І так, у нас page ми неправильно передали. Тому що ми очікуємо от таку per page. Так, давайте поміняємо. От так. Пробуємо. І у нас повинна одна запись вивестись. Так, є одна запись. Так, last page третя. І всього три записи. Текуща сторінка третя. В общем, наша пагінація відпрацювала так, як потрібно. Ну, давайте поміняємо нашу назву нашої page і page, так як в нас, по суті, йде запит по слагу на вулик, то там ще можуть бути і другі якісь пейджі для пагінації. І щоб не путатись, то ми от робимо пагінацію для ноутбук, тому not напишемо per page і not page, щоб було більш зрозуміло, що це відноситься іменно до ноутбук записів, до зв'язку з ноутбук списком. Так, не знайшло у нас таких значень. Давайте глянемо опять в наш код. Чогось не знайшло цих значень. Чого не знайшло? Так, тут все окей. Ага. В 67-68 сторінці ми не перейменували наші per page. Давайте перейменуємо. Все. Так. Зберігаємо і знову робимо запит. І, як ми бачимо, у нас все відпрацювало, все працює так, як потрібно. І ми можемо тепер робити пагінацію в себе на фронті. На цьому все.